Віктор Оліфіров. МАГІСТРАЛ. Йде вирішальна історична битва, і хто кого, стоїть питання знов. На полі бою рясно лється кров, що допоможе зброя чи молитва? За чим і досі у царків гонитва? Хто на який очікує улов? Треба перейти до діла від промов, від балачок, відмовок і блюзнірства. На всіх фронтах додаймо сили зла, щоб не набрали бусурмани силу, на рубежі, на передку, нулі, у боротьбі уміння і числа, час кинув виклик духові і тілу, злі сили побідити на землі. Йде вирішальна історична битва, і знов на край посунула орда, розруха, смерть, і з нею і біда, розбомблені міста і виробництва, загибель стариків, дітей, каліцтва, забруднені землі і вода, постійні безгрошів'я і нужда, не перший рік чужинці підлі звірства. Хто нині у окопах, хто в теплі, усіх завдань немає дріб'язкових, коли у Київ вдерся Муравйов 5000 раз, кричав команду плі, розстрілював цивільних і військових. І хто кого, стоїть питання знов. І хто кого, стоїть питання знов, не тільки в спорах і переконаннях, різноманітних матчах і змаганнях диктатори вже наламали дров. Достатньо не один з ума зійшов в словесних і не тільки намаганнях світ підкорить в таких от міркуваннях, колись лякав Америку Хрущов. Воднева бомба є, мовляв, велика, страшиться хай всіх мільярдерів кліка, страшна до капіталу нелюбов. І досі в них царок не в'яже лика, допоки муть верзи Кремля базіка. На полі бою рясно лється кров, на полі бою рясно лється кров, країна б'ється із підступним звіром, безрідним пріснопам'ятним блюзніром, і був для битви ряд передумов, історій перекручень і обмов, залякування люду бузувіром, заманювання рубликом, мундиром, напучування кліриків церков.
Абхазії і Придністров'я штурми, анексія Тавриди крадькома під гаслами святого єзуїтства. І знов до битви закликають сурми, пре до зубів озброєна юрма, що допоможе зброя чи молитва, що допоможе зброя чи молитва перемогти озброєних заброд, у кого все життя розкритий рот, в них не було нормального дитинства, тверезого батьківства, материнства. Вони не знають, є у них народ, не обробляють землю, свій город, а знають лиш грабіж, насильство, вбивства. Тре винищить оцей осиний рій, як на полях настирливий пирій, як під чалмою голий череп бритва. Не раз козацтво вже громило стрій, загарбники в історії старі, за чим і досі у царків гонитва. За чим і досі у царків гонитва. Московію найменував Петро, Росією злопам'ятне нутро, прогнилий дух московського попівства. І щоб іще поцупить у князівства, все в московитів крадене добро, не треба буть Геркюлем Пуаро, щоб довести злодюжок підлідійства. Орді платили московити дань, і Новгород забризкували кров'ю, сплітали сіті підкупів і змов, аби в сусідів більшало страждань. Тож людність у Москві й під Москов'ю, хто на який очікує улов, хто на який очікує улов, мутну у світі замутивши воду, десяткам олігархів на догоду, порушивши підвалини основ, сліди брудні кривавих підошов, втоптавши в демократію, свободу. Нутро звіряче зринуло зі споду під гаслами бісівських молитов, тече з Кремля ядучою рікою у мізки змій, не знать вам упокою, щоб люд за бісів гаслами пішов. Дорогою кривавою, слизькою, в святій борні із гідрою бридкою, тре перейти до діла від промов, тре перейти до діла від промов, судам, прокуратурам, Вищій раді, є ті, кому не личить будь при владі, хизуються коштовністю обнов. Не візьме їх бійцями й полк Азов, їм же багацько виборців не раді. Вони при владі, ніби у засаді, бо стрибали у владу стрімголов.
Упевненість безкарності, нахабство постійно в них лежать на вівтарі, бюджету розкрадання, різні здирства, некомпетентність і головотяпство. Втомились доброчесні трударі. Від балачок, відмовок і блюзнірства, властей нема доходів, збитків тьма. Якщо хапуга крісло обійма, поглиблюється в бюджеті вирва, між владою і виборцями прірва, якщо злодюг не в печі тюрма, в країні у Європу йти дарма, як до людей в чиновників презирства, чванливості, зневаги вистача, женім їх із посад єдиним махом, щоб розрубать гордійського вузла. Усіх під корінь рубонуть з плеча, лише законним вивіреним шляхом. На всіх фронтах долаємо сили зла. На всіх фронтах долаємо сили зла, женімо за терени України, хай статками спокутують провини за всі поганські скоєні діла, за руйнування міста і села, за підприємства, знищені в руїни, за ниви понівечені, долини, за воїнів скалічені тіла, за всі духовні і тілесні втрати, екологічні збитки всіх усюд. Кремлівську треба витравить бацилу, колаборантів посадить за грати, патріотичний згуртувати люд, щоб не набрали бусурмани силу, щоб не набрали бусурмани силу. У них є зброя, гроші, вояки. Нам теж потрібна зброя, літаки, аби прогнати їх із небосхилу, щоб їх піхота втрапила в могилу, снаряди, дрони, навчені стрілки, бо лиш Святому Духу завдяки не переможеш рать напівзогнилу. Надіються враги на свій ресурс, багацько території і люду, накази їм готують у Кремлі, дають на смерть і азимут, і курс, на очі пропагандою полуду, на рубежі, напередку нулі. На рубежі, напередку нулі, смерть косить люд наліво і направо, туди не ткнеться міжнародне право, вже вкотре наступають на граблі.
Вже сотні тисяч згинули в імлі, але враги в атаку пруться браво, їх танки, літаки горять яскраво, пливуть на дно бадьоро кораблі. Стараються захисники армійці дать кожному загарбнику по пиці чи по обличчю зайшлого осла. Всі волонтери, медики-умільці напередку напружують зіниці у боротьбі уміння і числа. У боротьбі уміння і числа завжди перемагатиме вміння, як проганяє тьму умить проміння. Військового треба вчитись ремесла, щоб от врагів лишилася зола, час є збирать і розкидать каміння. Всім нам чітке, потрібне розуміння і зіркість прозорливого орла, що справитись з ворожою ордою, нарощуємо гуртів відвагу, міць в трудах щоденних армії тилу, наснагою проймаймось молодою, тренуймось залюбки чи силоміць, час кинув виклик духові й тілу. Час кинув виклик духові й тілу, боріться, загартуйтесь в борні. Всім гартуватись тре у плині б дні, аби додать вогню душі горнилу і скинути у прірву вражу брилу, відповідальність гасло всій рідні. Всяк завтра скаче на своїм коні, а не пускає пастися кобилу. Розлігшись на ложечку горілиць, багацько тре прикласти сили праці, аби до гнізд вертатись журавлі, мільйони рідних і знайомих лиць, аби додому повернулись бранці, злі сили побідити на землі, злі сили побідити на землі, найголовніша мрія людства славна, про це народи світу мріють здавна, і українці теж у їх числі. Про це у місті мріють і в селі, про це ще голосила Ярославна, в сусіда є політика державна, військові насилати патрулі, грать роль городового держиморди чи вовка, що пригнобити ягня, та все ж убивцям не уникнуть слідства, ув'язнення бандитської когорти, наблизьмо настання побіди дня. Йде вирішальна історична битва.